Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. На тлі жорстокості Р Ф щодо наших захисників тішить, що правоохоронні органи вже почали займатися тими людьми, які приводили в Україну цей ганебний «руський мір». Так, скандально відомого мера Полтави Олександра Мамая нарешті звільнено з посади на виконання вироку суду. Про це повідомила спеціалізована антикорупційна прокуратура. Так, дванадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року виконавчий комітет Полтавської міськради звільнив Мамая з посади та видав йому трудову книжку з відповідним записом згідно з вимогами законодавства. четвертого квітня набрав законної сили вирок Вищого антикорупційного суду від другого березня дві тисячі двадцять третього року, яким Мамай визнаний винним в організації розтрати майна шляхом зловживання своїм службовим становищем, а також з організації внесення до офіційних документів свідомо неправдивих відомостей. Зауважимо, Мамая засудили до умовного терміну у справі домогосподарок про організацію розтрати понад п'ятсот тисяч гривень. Він влаштував на роботу до міського комунального підприємства двох жінок, які насправді не працювали там, а вели домогосподарство вдома у Мамая та його близького оточення. Тоді Мамай відшкодував заподіяну шкоду, нібито визнав провину та розкаявся, тому суд призначив йому покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі з випробувальним терміном один рік та позбавленням права обіймати посади на рік. Згідно з угодою про визнання винуватості, Мамай перерахував два мільйони гривень до фонду «Юнайтед двадцять чотири» на армію дронів. До речі, щодо тієї ж армії, поки на лінії фронту Зе Ес У звільняли нашу землю від ворогів, Мамай здавав їхні позиції. Так, нагадаємо, в дві тисячі двадцять другому році Ес Бе У оголосили підозру Мамаю щодо несанкціонованого поширення інформації про розміщення підрозділів Зе Ес У, вчинене в умовах воєнного стану. Ось такі справи, але вирок змусив бідного нещасного мера ще й задонатити тим, кого сам же здав. Не менш ганебний вчинок, коли в грудні двадцять першого Мамай ще й мав якусь совість на тлі накопичення російських військ біля кордонів з Україною, заявляти в ефірі проросійського телеканалу, що на території України воюють С Ш А і Росія, а російсько-українську війну назвати братовбивчою. Тоді ж, очевидно, одразу цим скористався пропагандист Соловйов і наголошував, що нібито на Полтавщині почали прозрівати. Через висловлювання мера у Полтаві пройшов мітинг за його звільнення, а в Полтавській міськраді відбулось голосування за дострокове припинення повноважень міського голови. Депутати подали двадцять три голоси з двадцяти восьми необхідних. Цього не вистачило, щоб змінити Олександра Мамая на посаді мера. Згодом же стало відомо і про зв'язки Мамая з одіозним проросійським зрадником Іллею Кивою. Від самого початку своєї нової каденції Мамай створив коаліцію з депутатами від О Пе Зе Же у міськраді. Курував усі призначення ОПЗЖистів особисто Ілля Кива. Його часто могли бачити на сесіях Полтавської міської та навіть Полтавської обласної ради. Навіть незважаючи на повномасштабне вторгнення Ер Еф, ще в березні Мамай не бажав звільняти з роботи доньку Киви.
Очільниця департаменту з питань реєстрації Полтавської міськради Катерина Кива нібито перебувала за кордоном і, за версією Олександра Мамая, нібито не могла повернутись додому. При цьому Мамай не пояснив, чому Катерина Кива не може повернутися залізничним або автомобільним транспортом, як тисячі наших українців. Вкотре варто нагадати, що її батька Іллю Киву взагалі-то підозрюють у державній зраді. Очевидно, до цих політиків нічого так і не дійшло. Та не Кивою єдиним. У дві тисячі дев'ятнадцятому Мамай став довіреною особою кандидата на посаду президента України Юрія Бойка на сто сорок четвертому виборчому окрузі Полтави. Окрім того, Мамай перебуває у списках сайту «Миротворець» як посібник терористів та російських окупантів. На сайті також наголошується, що мер Полтави у минулому був прихильником Віктора Януковича та перебував у партії регіонів. До всього, за даними ЗМІ, Олександр Мамай має тісні зв'язки з Росією. Його дочка Наталія Веретеннікова має доволі прибутковий бізнес в Р Ф та в Україні. Тож потрібно якнайшвидше гнати геть таких псевдополітиків, які працюють не на перемогу, а на ворога. Це війна на всіх фронтах, і так важливо більше у жодному випадку не допустити руський мір знову в нашу історію. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.